Світло заходу розфарбовувало небо у кольори, яких не бачив ніхто. Пурпур, мідь і глибокий смарагд. Левко стояв на краю села, де дерева шепотіли таємниці минулих століть, а вітер складав свої пісні з голосів давно забутих легенд. Раптом з темряви виринула вогняна зірка. Не просто вогонь у небі, а живе полум'я, що танцювало і переливалося, мов ріка світла, і з неї лунав тихий шепіт. Левко, Левко, твоя мандрівка починається там, де тіні танцюють. Вечір уже починав опускатися на село, фарбуючи хмари у глибокі сині і лілові кольори. Левко пішов до старої гори, яка стояла за межами села, мов мудрий охоронець таємниць. Там часто вітри сплітали пісні, які ніхто не міг почути, а дерева схилялися ніби до розмови. Хлопчик знав легенду, що на горі сховані речі, які допомагають тим, хто готовий слухати світ. Коли Левко піднявся на вершину, його очі зачепив дивний рух у пітьмі. Серед каміння біля старого дуба сяяв слабкий вогник. Він, мов магніт, тягнув хлопчика. Підійшовши ближче, Левко побачив, що то було маленьке світло, наче живе, що миготіло у ритмі його серця. Під цим світлом лежав ключ, який ніби виріс із самої землі, вигравіруваний дивними символами, що мерехтіли холодним сяйвом. Він схопив ключ, і світ навколо раптом змінився. Тіні почали танцювати, вітер заспівав нову пісню, а зірки яскравіше заблищали. «Ти готовий, Левко?» – пролунав тихий голос, немов відлуння вітру. «Це твій шлях». Тримавши в руках ключ, що мерехтів у темряві, Левко відчув, як холодний подих вітру обіймає його, немов запрошуючи рушити вперед. Він повернувся до села і побачив, що вечір вже повільно перетворюється на ніч, а на горизонті замайоріла біла вершина, стара гора, про яку ходили легенди. Саме туди вів його шлях, туди, де на нього чекав велетень зі снігу. Зима була такою, ніби сама природа вирішила одягти ліс у білосніжну шубу. Високі сосни вкрилися важким снігом, а морозний подих перетворив озеро на блискуче дзеркало.
Там, посеред цієї казкової тиші, стояв велетень зі снігу. Він був величезний, його голова сягала до найвищих ялин, а тіло було зроблене з крижаних брил, що мерехтіли у променях ранкового сонця. Але в його обличчі ховалася сумна таємниця. Левко йшов лісовою стежкою і відчув дивний холод не лише від морозу, а й від чогось сумного. Прислухався, почув тихий, приглушений звук. «Хто тут?» – покликав хлопчик і підняв очі. Перед ним стояв велетень зі снігу, що ледве стримував сльози, які повільно танули на морозному повітрі. «Чому ти плачеш, велетню?» – запитав Левко. «Я загубив свою усмішку», – відповів велетень глибоким голосом, що нагадував гуркіт снігової лавини. «Без неї я втратив радість. Я не можу дарувати дітям снігові іграшки і веселитися з ними. Я став лише холодним каменем». Левко задумався, як допомогти такому велетню? Він сів на білий сніг і почав розповідати найвеселіші жарти, що пам'ятав. Водночас метикував сніжки і ліпив маленького сніговика. «Чому сніговик посміхається?» – спитав він, «бо знає, що весна ще далеко». Велетень слухав і несподівано почав посміхатися. Спочатку це було ледь помітне підняття кутиків губ, потім посмішка збільшувалась. З очей покотилися краплини сліз, цього разу від радості. «Ти зробив диво!» – радів велетень і підняв Левка високо, щоб він міг побачити ліс з висоти. «Ось візьми цей крижаний кристал, першу частину вогняної зірки», – сказав велетень. «Він світиться веселими вогниками, які допоможуть тобі у подальшій дорозі». Левко взяв кристал. Він був холодним на дотик, але зігрівав серце. «Дякую, друже», – сказав хлопчик і попрощався з велетнем, сповнений нових сил. Після прощання з велетнем Левко пішов далі лісом, що поступово змінювався. Осінь тихо розквітала золотисто-червоними барвами із листя під ногами. Повітря наповнювалося шурхотом падаючих листочків і ароматом стиглих жолудів.
Вдалині посеред поляни з'явилася тендітна постать. Це була лісова пані. Вона стояла серед вітру, її довге волосся майоріло усіма відтінками осіннього листя, від багряного до яскраво-жовтого. Одягнена у легку сукню, що ніби складалася з пелюсток, вона повертала голову за кожним порухом повітря. «Привіт, Левко!» – промовила вона ніжним голосом. «Я лісова пані, і я піклуюся про те, щоб ліс був теплим і затишним на зиму». «Чим можу допомогти?» – запитав хлопчик. Лісова пані зітхнула. «Мій дім зруйнував вітер, а зібране мною листя для маленьких звірят розлетілося по всьому лісу. Якщо я не зберу його знову, малеча може змерзнути». Вона показала на купу листя, що плавала у повітрі, розлітаючись на всі боки. «Візьмемося разом», – запропонував Левко. Вони почали збирати листя. Лісова пані, піднявши руки, керувала легкими поривами вітру, щоб листя не розліталося. Левко швидко бігав між деревами, збираючи ті, що впали на землю. Та несподівано небеса затягнулися темними хмарами, почалася хуртовина. Листя, яке вони зібрали, знову почало розлітатися по вітру. «Потрібно знайти сховище», – сказала лісова пані. Вони кинулися в ліс і побачили старий пень, вкритий мохом і прикрашений грибами. «Тут можна сховатися», – сказав Левко. Вони швидко уклали листя в купу, створивши теплу ковдру. Маленькі звірята позбігалися, аби зігрітись. «Ти врятував їх від холоду, Левко», – усміхнулася лісова пані, «і допоміг мені повернути віру у те, що навіть у найхолодніші дні є надія». Вона дістала з-під листя яскравий листок, що світився золотим світлом. Це друга частина вогняної зірки. Вона зігріває серце і дарує тепло навіть у найхолодніші моменти. Левко взяв листок і відчув, як теплий промінь розійшовся по його руках і серцю. «Дякую тобі, лісова пані», – сказав він і попрощався. Після прощання Левко вийшов на берег величезного озера, що виблискувало під сонцем, мов велике дзеркало. Вода була чистою і прозорою, але тут відчувався якийсь неспокій. Тихий шелест хвиль переривався далеким рипінням дерев і пласком крил птахів.
На березі стояла величезна постать – морський дракон. Його луска переливалася всіма кольорами веселки, а очі світилися мудрістю та сумом. «Левко», – промовив дракон низьким голосом, що нагадував шум прибою, – «я охороняю цей підводний світ, але рибалки ставлять пастки, сітки, в які я можу потрапити і загинути». Левко уважно слухав, помічаючи, як хвилі ніжно б'ються об коріння дерев. «Що я можу зробити, щоб допомогти?» – запитав хлопчик. «Ти маєш знайти і звільнити мене з пасток», – відповів дракон. «Але будь обережним, рибалки пильнують». Левко поглянув на старий човен, що лежав на березі, і придумав план. Він змайстрував з уламків дерева і мотузок саморобний човен, маленький, але міцний. Коли сонце почало сідати, він спустив човен на воду і пішов шукати сітки. Вода була холодною, а ніч темнішою, ніж він очікував. Сітки лежали на дні, сплітаючись у темний лабіринт. Левко акуратно діставав одну сітку за одною, розрізаючи мотузки ножем, який він мав із собою. Раптом почув кроки, рибалки поверталися. Хлопчик сховався за великою скелею, тримаючи в руках останню сітку. Серце билося шалено, але він не хотів здаватися. Коли рибалки відійшли, Левко швидко звільнив дракона, який з подякою обвив його хвостом і підняв у повітря. «Ти справжній герой, Левко», – сказав дракон. «Ось тобі остання частина вогняної зірки, перлина блакитного світла, що дасть сили в найважчі часи». Промінь світла осяяв озеро, і в повітрі розійшовся теплий подих весни. Коли Левко повернувся додому, вечір вже вкрив село оксамитовим серпанком. Але тепер у його руках не було лише ключа. У них пульсувала вогняна зірка, зібрана з крижаної свіжості, теплого листя і блакитного сяйва. Світло проникло в кожен куточок, огортаючи землю ніжністю, якої ніхто не чекав.
Але найголовніше було не світло зовнішнє, а внутрішнє. Це було розуміння, що справжня сила не у чарівних предметах, а у здатності відчувати, допомагати і вірити. І навіть коли зірка згасала на небі, її сяйво жило у людях, у сміху дітей, у тих, хто пам'ятав цю історію. Левко став не просто хлопчиком, і він став вогнем, що несе світло у найтемніші ночі.